Доброго здоров'ячка всім, хто дивиться наш канал «Живу надію», де ми вивчаємо уроки суботньої школи першого кварталу 2025 року під загальною назвою «Божа любов і справедливість». І сьогодні в нас на розгляді третій урок, який має назву «Догоджати Богові». Пам'ятний вірш. Господь, Бог твій серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатися тобою, обновить любов свою, зо співом втішатися буде тобою. І в нашому підручнику по суботній школі за неділю 12 січня є така цитата. Як ми дослідили в попередньому уроці, немає нікого, навіть найбільшого грішника чи найгіршого злочинця, кого б Бог не любив. І ми знову з вами кажемо про трагедію Бога, який любить своїх дітей, але не всі діти його люблять його і виконують те слово, яке їм він дав. Знаєте, колись в Радянському Союзі, хто має сивину, як і я, була така, я думаю, що дуже гарна передача, телепередача, яка називалась «От всей души». Ця передача була присвячена тому, що шукали родини, цілі родини, сиріт. Люди думали, що вони сироти. І коли вони звертались до цієї передачі, то там були люди, які шукали матерів, дітей. І я так пам'ятаю, яка була ця зустріч у студії, коли мать вже думала, що її сина нема. Син думав, що матері нема, що він сирота. І йому показувало, оце твоя мама. Скільки було сліз, скільки було всього такого, знаєте, чутливого в цій передачі. Отак і Господь любить усіх, але хто на землі не сирота? Хто на землі знає, що Бог усіх любить? Тому Святе Письмо каже, Господь Бог твій серед тебе. І ми вже казали, чому Господу Богу іноді так важко буде бути серед нас. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті є такі слова, коли Бог каже, коли в тебе є нужда, то по нужді вийди за стан і візьми палатку, бо Бог ходить серед стану. Тому, коли Бог бажає жити серед нас, то нам треба щось, що буде закривати нас від Його тої справедливості, коли Він бачить наші гріхи, гріховну життя. І це Ісус Христос. Ми вже третю передачу кажемо про це. Тільки Ісус Христос, який взяв гріхи наші на себе, тільки Ісус Христос може вкрити нас від Божого гніву. Тому, коли ми з Ісусом Христом, Бог може жити в нашій оселі, в нашій сім'ї, в нашому серці. Це дуже важливо. Тому кожного разу я закликаю тільки до одного – прийняти Ісуса Христа, який прийняв гнів Божий на себе. Біблія, вона нам розкриває і різні типи гріхів. Ви знаєте, наша мова, ну і українська, і російська, в цьому напрямі вона дуже бідна. У нас є тільки слово «гріх». В єврейській мові там 6 чи 7 слів, які переводяться на нашу мову як гріх. Євреям 10 розділ, 26-27 вірші. Як ми грішимо самовільно, стоїть слово грецьке, яке дослівно перекладається добровільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противник. І хтось думає, ну коли я самовільно грішу, то це вже проблема. Але в Святому Письмі є таке поняття, як гріхи хатат, які робляться по слабості. Дивіться, коли Петро відказувався від Христа, коли казали, ти був з галілеянином, Петро казав, я не знаю ніякого галілеянина. Він усвідомлював те, що він грішить, але він грішив із-за слабкості. Він боявся, йому було страшно, він не хотів цього. І потім він заплакав. І коли Христос знову зустрівся з Петром, Христос ні одного слова не сказав, що ти, Петро, колись від мене відрікся. Він йому сказав тільки одне: любиш ли ти мене більше, ніж вони? І три рази спитавши про це, Христос каже, паси овець моїх. Чому? Бо Христос сам прийняв на себе чоловічу нашу природу, був в тілі чоловічому. І коли ми читаємо те, що було в Гефсиманії, то дьявол Христа свалив на землю в цій боротьбі, страшній боротьбі з тим, щоб не підкоритися батьку, свою волю виконати. Пам'ятаєте, Павло пише, ви ще не до крові боролися проти гріха. От Христос до крові, в нього пішла кров в цій боротьбі. Тому Христос нас розуміє. Тому Христос розумів Петра, в нього не було сили. Але Петро набирав цю силу, він спілкувався з Христом. І потім вже, коли імператор Нерон хотів стратити Петра, то Петро сказав, страть мене так, як і Христа, розп'явши на хресті, але вниз головою.
То є гріхи по слабкості наші, а є гріхи, як у Іуди. У Іуди це не була слабкість. Його ніхто не питав, як Петра, ніхто не казав, був чи ти з галіліяною. Він, розуміючи, що треба щось з Христом робити, пішов і віддав його в руки священників. Тому догоджати Богові ми можемо тоді, коли ми не робимо чогось навмисно, коли в нас є жертва Ісуса Христа. Догождати Богові можна тільки через жертву Ісуса Христа. Як догодив Богові розбійник, який на хресті? Він був розбійником. По справедливості його повісили на хресті. Він сам каже, я тут вишу справедливо. Але коли він прийняв Ісуса Христа як свого заступника, то його гріхи, всі гріхи пішли на Христа. Тому я кажу всім, хто може дивитися цю передачу. Той, хто думає, та мої гріхи такі, що Бог мені ніколи не простить. Пам'ятайте розбойника на хресті, коли Христос каже, говорю тобі зараз, будеш зі мною в раю. Тому Господь може бути в нашому серці, може бути в нашій родині, може бути в нашій оселі, тоді, коли в серці нашому живе Христос. І це дуже просто. Христа прийняти дуже просто. Треба тільки сказати: Господи Ісусе, війди в моє серце, прости мої гріхи, будь зі мною, спаси мене, омой Твоєю чистою кров'ю. І догодити Господу – це відобразити Його образ та подобу. І ми бачимо оце догождання Господу, ми ростемо в цьому, як Петро. Петро, який сказав, що я не знаю галіліянина на початку свого духовного шляху. І коли пройшли роки, його привели до Нерона, а це була дуже страшна людина. Ви знаєте, історія каже, що в Нерона була його мати Агрипіна. І ця мати його виховувала, вона була його опікуном, опікувала його. Йому це, і коли він виріс, вже став імператором, йому перестало це подобатися, то що матір втручається в його справи. І він навіть 3 рази наказав, щоб мать вбили. Один раз він наказав, щоб її втопили, зробили спеціальну галеру для матері Нерона, в якої відкривалося дно, і вона повинна була піти на дно океану, але Агрипіна, вона навчилась дуже гарно плавати і пірнати, і вона виплила. І це для Нерона був удар. Другого разу він наказав її отруїти. Але і тут Агрипіна, знаючи, що в імператорському дворі коїться, вона приймала яди. І коли Нерон наказав її рідну мати отруїти, вона вижила. І тому в третій раз Нерон сказав гвардійцю, преторіанцю свому: бери меча і піди заріж мою мати. І коли преторіанець з мечем біжав до матері, вона сказала: бий чрево, з якого вийшов Нерон. Щоб ми розуміли, хто такий був Нерон. І Петро, коли в перший раз він сказав: я не знаю того галіліянина, бо це була слабкість, страх, зріс до того моменту, коли оцей Нерон сказав: я хочу тебе катувати, а потім стратити, Петро сказав: страчай, але вниз головою. Тому шлях догождання Богу – це шлях не одного дня, не одної доби, але це шлях. І це догождання Богу може привести нас до того, що ми будемо настільки Богу довіряти, що нашими словами стануть слова Псалму 4, 9 вірш. «У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Ви знаєте, я живу у місті Харкові. Були такі дні, коли було страшно ложитися спати. І я Богові сказав: мені страшно, зроби щось. І ви знаєте, десь місяця два тому назад, що Бог зробив чудо. І я ложусь і сплю. Моя жінка не може спати декілька ночей. І коли я просипаюсь, я дивлюсь, жінка не спить. І я кажу: рідненька, а чого ти не спиш? А вона каже: а ти що, не чув, що було там за вікном? Я кажу: не чув, бо я спав, бо Господь дав оцю благодать. Тому, як і Петро, коли ми ростемо в своїй благодаті, ми настільки починаємо довіряти Богові, що і те, що проходить за вікнами, те, що проходить за стінами, Бог якось дає, як написано у Псалмі 4. У спокої ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. І я бажаю, щоб всі жителі України були в безпеці. Це дуже гарно, я бажаю усім, усім, усім глядачам нашого каналу. Моліться за Україну, і хай Господь нас поблагословить. І я вас запрошу, щоб ви підтримали наш канал. Бо цей канал роблять молоді люди, посвячені люди, які виділяють час для того, щоб розказати всім нам про Ісуса Христа. І коли ви бажаєте підтримати нас, то хай Господь дасть вам таку спромогу і підтримати нас і лайком, і коментарем. І хай Господь вас благословить. Амінь.